З'явився у нас худ, все прекрасно, так. Ну і як ти кажеш, що все буде повільно без контакту, але в нас Injustice перепушить smoke на шорту, в нього поки що не виходить, але він не виходить, і зараз його мають вбивати, але Троу, Троу його забирає. Ну і поки що бачимо, що вийшли у нас на B-plant уже гравці Сусано, та має встановитись вибухівка.
Звісно, вибивати такий plant буде нереально тяжко, але якщо зараз буде kill в андері, то це буде цілком ймовірно. Але ні, Антонелло змирає, і це, скоріше, буде раунд Сусану.
Так, і поки що у нас виходить Троу вже зробить уже triple kill, до речі. Ну і кілер просто йде затискати останнього. О, як було неприємно дефекту отримати такий хедшот. Ну і перший пістолетний раунд у нас забирає команда Сусано. Ще й до того всього вони заплентили вибухівку. І це є, це, ну, це супер. Тому що гроші у них є, гроші у них будуть. Ну і бачимо, то, що у Hexus Esports у нас три дігли, два юспики, а ні, чотири вже дігли. Ну і будуть якось від цього відігрувати гравці.
Цілком, ну, таке логічно, бо опорник Б вже побіжав кудись middle боротися, гравець short теж загинув на міду, і база Б була відчинена, тому той раунд не був таким важким для команди Сусана. О, entry kill.
Троу поки що у нас. Так, Троу у нас знаходиться entry kill, вбиваючи дефекта на шорту, і це був єдиний гравець на Б. І виходить, що Квезін, можливо, зараз підловить. Ну, тут скільки? Три гравці конектор. Квезі побачив першого, вбиває першого. Ой, там іще один, іще одного треба добивати. Квезі. Квезі вбиває ще одного. І інформація по ще одному і вбиває ще одного. І Троу якраз у нас робить другий kill, а Квезі triple connector. Ну і виходить, забирали у нас другий раунд команда Сусано. Нагадаємо вам, що це перший, перший матч Five Cool Sep, Five Club September. Ну і такі досить цікаві команди Сусано, які одні з фаворитів на перемогу, так як базу якраз перед самим турніром знялися з цього турніру, що є досить неочікуваним кроком, і, можливо, в подальшому хотілося б почути від них, що саме стало, ну, причиною для цього зняття з турніру. Ось, тому будемо дивитися, будемо споглядати.
Непогана хешка, зняла тридцять відсотків хелспойнта, ось тут же прийом бази Б є від Injustice, другий kill. Ніос робить один. Injustice загинає. І це відкрита база Б, ситуація три в три, retake цілком можливо, бо пачка ще не встановлена. Не дають, не дають команді вийти з кічена, тому зараз треба буде чекати, поки закінчаться всі смоки, і потім після цього вже робити retake або вже йти на save.
Так, і будуть троє гравців виходити через один вихід, тут кілер, який дуже добре може підловити їх всіх і вбити. Вбиває першого, вбиває другого. І залишається лише один гравець, це у нас Мацукаші з Емкою. Вийде, вб'є добре, вб'є Ніоза, і ще шанс на retake є, але от єдине, що, здається, кітів немає гравець, і це буде неприємно, але ні, Квезі ставить крапку в цьому раунді.
три нуль.
Та, непога-, непоганий раунд, чесно кажучи, від Сусану. З-, так, загинуло двоє одразу, але тим не менш, е, вони змогли вибити цей плент, ну, зайти в плент повністю, вибити двох гравців, хто був на опорі, та дограти ситуацію постплент.
Угу. Так все і стається. Бачимо, що знов пістолети, це вже чотири дігли, ні, добре, я думав п'ять діглів від команди Hexus, але такого не стається. І далі пробігають. О, Троу, як агресивно, може зараз підловити одного з гравців Hexus Esports і вбиває, але так, вбиває його, і Квезі, до речі, у нас нашиває коннектор. Антонелло буде відіграти від Кару. Опа, перший є, другий є! Досить непогано було, але все ж таки помирає. Залишається у нас один дефект, який аж на самому пленту А, один в три з п'ять сім. Як думаєш, старічок, чи вийде у нього це взяти?
Ну, звісно, взяти це вже не вийде, але забрати один девайс або хоча б вибити навіть двох гравців, це цілком можливо, якщо зараз вони будуть йти на вибивання, але в них нема сенсу, бо вони знають інформацію те, що це було дігли, і ризикувати, е, ну, для того, щоб вибити дігл, ну просто реально немає сенсу.
Так, так, я з тобою згоден. Ну, там не то, що Дігл, тут бачимо як п'ять сім. Ну і ну, буде, напевно, дефект робити, хоча б старатись зробити якийсь exit frag, хоча вони вбили Троу Кілета, але це був аж цілий B plant. Тобто не вийде в нього піти засейвити ці два девайси. Ну і буде сейвити армор з п'ять сім, чекаючи, що його хтось до нього прийде, але до нього ніхто не приходить. І дефект виживає, але залиш-, ну, залишившися з одним однісіньким п'ять сім. Ну, четвертий раунд для команди Сусану, поки що вони показують навіть досить таку, я би сказав, домінантну та агресивну гру е, у цьому матчі, протистоянні. Ну і побачимо, чи зможуть Hexus Esports перервати, так би мовити, їхній такий winstreak.
Там вже в чаті пе-, з'являються вболівальники Сусану, пишуть Сусану дабл ю дабл ю.
<laughs> Ну, це круто, це класно. У нас поки що Інджасі буде чекати гравця Зандера, який, до речі, може до нього прям вийти, але ні, йому під ноги кидають молотов, це у нас Троу. І Троу трошки назад відходить. Мацукаші. Матакуші, перепрошую, у нас грає коннектор зі своїм тімейтом Хові. І старається якось його втримати. Тут smoke прилетів, Хові подивився, що тут нікого немає, і зараз може кілет. Ага, він просто вирішив навіть на педалі вийти, але нікого тут не знайшов. Опа, Квезі поки що у нас вірвався через short ladder room, вбив першого. Але тут у нас ще один гравець в вікні є. І чи про... Квезі, Квезі. Хові, у тебе гравець в ladder room і. Хові його не перестрілює. І Квезі також не лишній раз не наражається на небезпеку.
Бачимо, вже гравець близько до коннектору грає, зараз буде намагатися, скоріш все, відіграти від тімейтів, коли вони будуть виходити на А.
І це насправді може спрацювати, якщо зараз швиденько гравці в піт зайдуть, і він зіграє під розмін.
Так, але поки що у нас на Б вбили, ну, виходить Люрка, це у нас Квезі. Ну і зараз має Матука, Матакуші приймати трьох гравців. Перший є, перший вбиває, перший це Троу. Залишається чотири в три. Тут вже його teammate, але Самурай вбиває у нас, і Кілет вбиває Хові. Ситуація два в два. Уже дуже неприємно для команди е, Hexus Esports. Але, до речі, тут Антонелло міг би зловити гравця конектора, але ні, Ніос, просто що це за хедшот? І Самурай вбиває Дефекта. П'ятий раунд для команди Сусану.
Справді були шанси взяти цей раунд, але трошки не пішла стрільба у команди Hexus Esports.
І бачимо, буде тайм-аут, до речі.
Але,
От як тільки ти цей сказанув, що не пішла гра, і взяли тайм-аут у нас гравці Hexus eSports. Ну, побачимо, чим це допоможе. От, як його? Старічок, що би ти сказав загалом про Hexus, так як вони перший раз виступають і пройшли кваліфікації, можливо, є щось цікаве, десь, може, бачив, і, і так далі.
чесно кажучи, за Hexus я не дивився дуже уважно, але я їх бачив на кваліфікаціях, адже я теж їх намагався зіграти, так сказати, <laughs> але не вийшло навіть запуститися. Але Hexus по результатам кваліфікації непогано відіграли, але в основній стадії зараз щось в них не йде гра, але це все ще можна виправити. Адже перші чотири розминочні вже пройшли і зараз в п'ятий програли.
<laughs>
Зараз може бути kill, два навіть.
Ууу, Хові! Що він щойно зробив? Шикарний double kill, а тут ще й вбивають Матукаші робить теж double kill. І от тільки ти заговорив за те, що перші чотири розминочні, шостий раунд, і вже Ніос один в п'ять залишається з вибитою вибухівкою. Дуже елегантно зіграли гравці Hexus eSports. У нас Матукаші, Матакуші з Хові зробили по double kill у. І досить такому гарному трошки просто підпушили.
А якщо він зараз візьме цей клатч?
Ну, до речі.
А якщо буде така ситуація?
Ну, давай, давай зараз поглянемо за Ніозом. Він уже побачив першого, вбив першого Антонелло, вже все. Чекає на наступний раунд. Але йому треба не виходити на mid. А може і треба виходити, зубив вже два кіли. Час у нього є, ціла хвилина. Гравці перестали до нього, до речі, лізти, тому що перед цим трошки так агресивно відігрували. Хоча єдиний хто дефект, він буде відігрувати від піта, але й Ніоз туди й не йде, він буде виходити у нас на Б-плент, але можливо це навіть погана ідея, так як там двоє гравці short, а до нього тут ніхто не прийде, і Ніозу просто треба проходити, вбивати. Там навіть підсадка сталася така. Можливо, одного когось він та й вб'є, але чи вб'є він другого?
Ой, тут.
Насправді, якщо зараз закривати одного гравця на Б, то це вже цілком можливі шанси, адже я вважаю, що вони не зможуть так бистренько двоє ротейтнутися і...
Ну.
Ну, навіть я не буду закінчити цю фразу, бо <laughs> нема сенсу, адже все ж таки не дають йому взяти цей один в п'ять, і це перший раунд для команди Hexus Esports.
Так. Ну. Перший раунд взяли, ну, що, камбечно? <laughs> От якраз що досить гарно Матакуші позицію зайняв, підсадоньку зробили, взяли і перемогли. Ну, у цьому раунді, забравши собі перший. Ну, що ж, будемо дивитися, чи вийде у них далі втримати цю перевагу, а поки що бачимо, що гравці Сусано трошки виходять у нас на middle, і один з агресивно тут це Хові, підбіг під under, на драбину заліз, а до речі, в андері якраз буде один гравець, треба його вбивати, але він не вбиває, там кіл уже зробив entry frag, і Троу вбиває у нас Хові, який трошечки підбіг. Інджасті, Інджастіс, добре, фраг є. Треба ще, треба ще знаходити, і ще знаходить, уже зрівнює шанси, три в три ситуація, але, напевно, не буду очікувати, що тут самурай спині в піту. Опа. Самурай відкриває шлях на A-plant, але, напевно, не знає того, що Дефект сидить у нас у ніндзі. І Дефект, до речі, може стати, знаєш, такою Е- козирем в рукаві Сус... е- Hexus Esports. Як він труситься, бідося.
Та я думаю, все ж таки вони додумаються прочекати, але дивіться, вони цього не роблять, і гравець вже з нізі виходить, але виходить боком, але вбиває, вбиває двох.
Хексу Дефект! Кілет.
Бачу останнього джанглі, буде давати інфу, гравець зараз буде йти через коннектор, а Кілет буде намагатися грати теж через кон, пригає в вікно.
Ну і це має бути другий раунд для команди Hexus Esports. Антонелло, Антонелло, Антонелло його все-таки вбив. Це виходить, що у нас два в три щойно було? два в три щойно вийшло у нас від команди Hexus Esports. І, до речі, до речі, досить грамотно відіграв у нас е, Дефект. Він просто чекав до останнього та ще й потім умудрився вбити двох гравців на пленту А.
Чесно кажучи, це було д- трохи дивно, адже він виходив боком до гравця в сендвічі, а той його не побачив. І він змог забрати, зробити цей double і виграти раунд для своєї команди.
Ну, можливо, так, так. О, і вже даре у нас Хові entry за ВП на міду по троу. Ну і. А ну, Матакуші може ще підловить гравця. Не виходить поки що в нього, але тут Інджасі. Ай, Квезі, Квезі вже double kill зробив у нас на, на якому? На пленту Б. Іде далі, робить triple. Квезі. Ні, вже тут Дефект його очікував. Ну і Дефект залишився один в три ситуація, але Квезі просто повністю відкрив для команди Сусано Б-плент. Вони туди не йдуть, тому що знають, де останній гравець, і знає, що він швидше все очікує у нас цей самий Б вихід. Дефект, Дефект, Дефект. Але тут все-таки самурай його вбиває. Так, Дефект вбив Кілета, но самурай зразу ж розміняв свого тіммейта. Шостий раунд для команди Сусано.
Немає економіки у команди Hexus, буде якийсь галімий форс або ж е, якесь еко.
Ну так. Ну, типу.
Хоча видно, що у Антонелі є гроші, але я не думаю, що це буде buy. Так, бачимо, Хові вже купляє собі Deagle, Injustice Deagle і три юспи.
О, пауза береться, але не якоїсь із команд, а видно технічна пауза. Щось, можливо, сталося. А, цікаво. Ну, бачимо, що навіть поки що гравці Hexus Esports не то, щоб багато і рухаються. Тому, можливо, хтось із гравців чи то вилетів, чи то ще щось. Ну, а поки що. Поки що, що я можу сказати? Загалом Hexus Esports у нас виступають перший раз, та перший раз ми бачимо цю команду у нас на турнірах, але SU-SANOO вже не од- ну, неодноразово, а саме два рази перемагали на файвкулах, причому було це два файвкули підряд. На третьому їх просто, ну, не з'явилася команда, можливо, щось там просто по часу не склалося у гравців. Тому цей файвкул для них третій і, можливо, третій виграний саме для них, як варіант.
Ну, не знаю, не знаю. На турнірі ще є команди, які можуть поборотися з SU-SANOO. Ті самі Hexus на даний момент не програють вони дуже великим рахунком, адже цю половину ще можна зробити, ну, надай сім п'ять якихось і насправді забрати за другу, за сторону атаки.
Так, я з тобою згоден. Ну і поки що бачимо, що вже Injustice зробить kill по Квезі, знаходячи такий entry для своєї команди, і Кілет буде пікати у нас з ладеррума. В ладеррумі він нікого не бачить. Ой, з ладеррума він нікого не бачить, але там є один гравець, це у нас Injustice, який сімнадцять хелспойнтів і просто буде чекати, що хтось до нього прийде, але так, на жаль, не стається. І він вирішує навіть відійти з вікна. Ну і поки що дивись, як SU-SANOO втратили гравця, і вони наче чекають, поки хтось до них сам прийде, тому що, ну, нікуди не рухається, але зараз будуть рухатись вже під B-plant, а точніше, ну, там, до речі, дуже гарна підсадка.
Тут вже троє гравців.
Так. Троу, вбиваємо К- і Ніос, і Кілет. І вже зробили triple kill, і вже відкрили у нас повністю B-plant. Дефект. Дефект від Хові, залишається Дефект, вбиває, вбиває першого, але другого не дотискається, Ніос. І два, до речі, low хпшних залишається у команди SU-SANOO. Хові там буквально пару раз вистріляти, і, в принципі, ситуація далі один в один, та й виграти можна було. Але Хові поки що не ризикує, нікуди не йде. А тут досить агресивно у нас пікався Ніос. Хові каже, так, не піде діло, і Троу все-таки за ВП забирає його. десять на шість, до речі, Троу йде. сім два для команди SU-SANOO. Ну і поки що, ну, ну трошки не виходить у Хексус якось, якусь таку ну, прям сильну боротьбу нав'язати команді Сусану, тому що начебто й дали entry, і нам треба було якось від цього відігрувати, але потім все-таки програли цей раунд.
Чесно кажучи, таке відчуття, що Hexus Esports не вистачає авапера, бо не видно його на карті. Один, один раунд тільки купляла ця авапа, і то той раунд вони не змогли нічого зробити команді SU-SANOO.
А поки що у нас Кілет, до речі, вірвався в коннектор, убив Injustice, і Хоуі це ближчий гравець, який мав би приймати, але він вбиває самурая, який трошечки так виглянув до нього з паласів. Ну і ситуація чотири в чотири, до речі, з'являється інформація по тому, що один з гравців Сусану у нас знаходиться у коннекторі, але тут ще якраз Матакуші вбиває short, який, це виходить Квезі, який ішов досить неуважно, так. Матакуші займає досить таку цікаву позицію. Хові прочекав у нас коннектор, бачу, що тут нікого немає. Можливо, навіть вийти та вбити просто вухо у нас Кілета? Чи вийде це у нього? Але Кілет вбиває першого гравця, це Матакуші з ладера, і зразу же Хові його розмінює. три в два ситуація. Ну і єдиний, до речі, ну рухаються в нас гравці Сусану під Б, і єдиний, хто тут є, це Антонелло. І треба щось Антонелло буде соло приймати цей вихід.
Але якщо зараз знайдеться цей entry, якщо прочекається force, то цілком можливий це раунд для SU-SANOO. Адже дуже сильні гравці залишаються в цьому клатчі, це Ніос і Троу, і зараз буде прочекуватися. Так, прочекується jungle, вбивається, і це великі шанси на взяття цього раунду. Видо-, бачимо, що Троу залишається в-, грати в апсах, і він буде контролювати kitchen. І це допоможе команді SU-SANOO взяти цей раунд, я вважаю.
Так, Троу, Троу не влучає, ай-яй-яй, трошки його, так би мовити, забайтили на цей постріл. І все, Троу вже відходить. Йому вже дуже незручно, тут треба якось допомогти тімейту. Ніос, а він, до речі, low хпшний, у нього двадцять чотири хелспойнти. Ніоса, Ніоса вбивають, але Троу зразу розмінює, і Троу робить double kill! вісім два. Виграє, чи, до речі, це знову два в три.
Так, про те, що я казав, ро-, робите entry, забираєте раунди, це так і спрацювало. Троу зробив цей раунд. Так, Ніос зробив цей entry, але таке відчуття, що головна роль була тільки що в клатчі у Троу. Оцей flick по гравцю, який стояв під апсами, це було дуже важливо для команди SU-SANOO.
Угу, я з тобою згоден повністю, і опа, тут була підсадонька для Троу, але Троу нікого не знайшов. Ну і відходить Троу трошечки назад. До речі, досить агресивно грають у нас в middle. Тут двоє гравців на шорту, двоє гравців в міду, і тут просто Квезі там вийшов на пустий B-plant. До нього вже має притягуватись вибухівка, так і це і стається. Троу просто пробігає, прочекуючи under. І зараз трошки прошиваються. Матакуші вбиває самурая, Ніос залишається один на міду. Але поки що у нас буде ставитись вибухівка просто на Б-пленту. Ніос, один хп залишається у хлопця.
І його просто вбиває Хові. Кілет, може якось спину навіть спробувати. О, бачить першого на шорті гравця. А тут ще другий. А де вбиває? Добре, вбив одного. Інджастіса, а там уже Квезі його, до речі, допоміг. І вже ситуація три в два. І тут ще Квезі не дотискає другого, і в нас залишається Хові один в два ситуації. Ну, в принципі, це можна вигравати.
І він іде на сейф, він розуміє, що не зможе вибити ці позиції, адже в нього тридцять три хелспойнти. І команда SU-SANOO знову виграє раунд у меншості. Це раунд був три в чотири, але вони його забрали. Головну роль, я так вважаю, зіграв гравець в спині, він відволік увагу, і під це команда все ж таки змогла виграти раунд.
Так, так, він відволік увагу гравця шорта і вбивши, до речі, ще другого гравця, який підходив до цього шорта. Ну і бачимо дев'ять два, уже досить непогано. Я бачу, начебто хтось писав, де можна сітку глянути. У, да, відповіли йому вже добре. У телеграм-каналі Cool Guys. Можете подивитися на сітку турніру. Ой, до речі, <laughs> влучили Матакуші по голові трошечки. Ну нічого з ким не буває. Injustice, до речі, буде пушити андер? Ні, він просто відігрує так досить цікаво. Ого, Хові. А це було досить близько. Але гравець стояв за боксами. Матакуш.
Ситуація вже чотири в три. SU-SANOO зможе насправді виграти ситуацію, бо в них дуже виходять гарні раунди меншості, вже є розмін.
Анто... Антонелло, добре, double kill зробив у нас на шорті. І ситуація чотири в два щойно була, ну, щойно зробили начебто kill по Інджастісу, Ентрі знайшли, а тут уже і два в три догравати. І навіть я більше скажу, у нас залишається тільки Троу один, тому що Ніос невдало пікнув Палас. Ну, до речі, три хп, ой, три хп, перепрошую, три гравці мають дуже малу кількість хелспойнтів, і якби, можливо, у Троу було не АВП, це б йому дуже допомогло. Хоча з АВП Троу. А, ага.
Ой-ой.
Таке відчуття, що сталася ситуація П Ж за Регай два. Ну, дев'ять три, в принципі, половина непогана, як для атаки.
Так, звісно, виграти стільки раундів за атаку і перейшовши за КТ сторону, їм вистачить всього одної пістолетки, і це вже буде, скоріше все, переможно, якщо вони забирають пістолетку, форс, то там вже довести гру до перемоги вже не буде дуже складно, але якщо вони не грають як Наві, то можна, в принципі, і виграти цю гру доволі легко.
<laughs> Так, я з тобою згоден повністю, але давайте, ну, подивимося, як Hexus Esports відіграють у нас за сторону атаки. Нагадую, що це у нас Best of один, тобто. О, дефект, а... м, Ага. Ага.
<laughs>
Я тебе зрозумів.
Трошечки п- поводився по стінкам, але не дуже точно, звісно.
Не палимося.
Але все ж таки виглядало дуже кумедно.
Ай-яй-яй, Квезі, треба робити kill. Добре, зробив один, але треба відійти, тому що в тебе тепер low H P. Ніос, Ніос, перший, добре, є, це свій teammate, не хвилюйся. І по ньому прилітає по голові, а тут Антонелло вже робить kill. Антонелло вже вистрибнув навіть у plant. Побачив, бив ще одного гравця. Апа, а тут е, Хові вже залишився в ситуації один два. Ну, з юспом пікатись на такій дистанції це досить сміливо. Кілет ставить крапку десять три, досить розгромний рахунок зі сторони SU-SANOO, але досить цікаво виглядало то, як, е, ну ти бачив, е, Дефект наводився щось по стінкам.
Та-та-та.
Видно, можливо, він хотів як, ну що, стрім снайпить? Чи що? Ну, так.
Ну, звісно, нема арени, арена не підскаже, але це ще все в майбутньому.
А, але коментатор підскаже, да? Типу?
<laughs>
Ну, навіть це йому не сильно то і допомогло. Що ж, будуть у нас відігравати Hexus Esports з пістолетами і з пістолетами під А-плентом. Тут у нас Самурай з Кілотом. Будуть відігра- відігравати вдвох. Ну і. Ну, трошечки чекають, видно, поки смоки розвіється. І щось десь з цього вийде. Поки що, до речі, у нас Ніос, ні, Квезі пропушив трошки апартаменти та чекає гравців, але тут нікого не буде. О, яка хаєшка! Яка хаєшка! І тут самурай! Перший kill, другий kill, другу ще хаєшку добиває. Ой, Хові поставив досить строгий headshot по самураю. Може ще знайти когось, Хові?
Що такі клатч е, від е, гравця країни чотириста чотири, але <laughs> це зовсім, зовсім інший рівень команд.
<laughs> Так, так. До речі, ти сказав, я тільки зрозумів, що це дуже схоже ще не виглядало.
<laughs>
Ой, всі просто вже того Хові хочуть затиснути. Ну, Хові, ти- ну як то, хочеш жити, уметь, умей вертеться. Забайтив, до речі, у нас Ніос, то що він відійшов, але насправді він тут досить близько відігрує.
Скоріше все, що він в паласах, адже не встиг він уйти на, с- на К Т, точніше на Т-сторону.
І. Так, так, і все-таки Ніос добиває Хові одинадцять три. Ну, зараз вже буде збройний раунд, тобто гроші і зброя буде що в одної, що в іншої команди. То думаю, в принципі, треба, треба щось, треба як його. е,
Починати грати, іншої слів нема.
Так, так, так.
<laughs>
Оце я з тобою повністю згоден. Ну що ж, Хові, до речі, хто у нас Хові єдиний, хто має хоча б щось ближче до К Д з Hexus Team. Але у нас поки що, ой, там Кілет пропушив, і його вбили, але Ніос, опа, молотом почув, що тут є гравець, і ще йому прилітає раз, молотов на молотові, Ніос, який таймінг! Неприємно було. І треба вбивати, ні, і Джастін робить вже два кіла, до речі. І це вихід просто на Б може статися, тому що тут нікого немає, але ні, у нас Квезі вбиває з Андера. І знає, чує повністю інформацію про те, що всі гравці на шорту, ще й хаєшка така неприємна. І Джастін! І ще один kill по троу! Він летить далі! Він летить. Ну, треба було зупинитися вже йому тут.
Насправді це дуже важкий retake, адже позицій нема, займаються позиції у Хексуса, і вибити буде доволі складно, але відрізали одну позицію, це Форест, вихід буває дев'яносто градусів, ой-ой-ой-ой-ой.
Опа, а цей вийшов, оце так.
Який retake вийшов від команди Сусану.
Це вийшов retake, і це вийшов дуже гарний retake. два в три, стається. два в три.
Навіть два в чотири було.
два в чотири? О, ну це, слухайте, це вже дуже непогано. два в чотири ретейки, матчпоінт для команди Сусано. Хексус не мало це програвати. Тим більше, коли вас летить Injustice і робить такі просто нереальні фраги, вийшов, дав в одному голову, другому голову, третьому голову, а далі команда вже не дограла.
Є відчуття, коли робиться, команда Hexus робить entry, то це сто відсотків раунд для Сусану, бо вони в меншості грають набагато краще.
Ну, можливо, до речі, опа, троу. Троу. Ой, близько було, близько було. Але трошечки не пригадав. А тут буде у нас Ніос пікати short. Зібрав інформацію. Антонелло вбив на осліп Троу з Ніосом. Ого, Антонелло, а може ще один kill знайде? А, ні, не знаходить kill, його все-таки перестрілює. І але Хоу він нашиває smoke кілета. Ситуація чотири в два, а тепер цікаво, а цей два в чотири виграє у нас команда Сусано. Ну, добре, не два в чотири. Самурай залишається у нас один. один в чотири.
Якщо він зараз зможе почитати jungle, то цілком можливий раунд.
Але ні, навіть читаючи цей jungle, Injustice його все-таки вбиває дванадцять чотири.
Але ні.
Ну, не хочеться мені щось наворочити, но подібні камбеки ми вже бачили. <laughs> Ще досі ні.
Але дуже го-, дуже головне команді Hexus не падати в тільт, адже ще є нижня сітка, там, де вони цілком можливо можуть пройти навіть у гранд-фінал, але до цього треба буде зібратися.
Ну так, але я би навіть не назвав, то що це якась розминочна гра для них, так як вони грали кваліфікації. О, Троу вже зробив фраг у нас. Досить неприємний навіть. Я би не сказав, що це якась розминочна гра для них, бо вони вже грали кваліфікації, вони пройшли кваліфікації, тобто це вже гра, яку треба грати і перемагати, тому що іншого шансу у вас не буде. Так, ще є нижня сітка, але якщо ви все-таки навіть пройдете по цій сітці кудись далі, то вам рано чи пізно знову прийдеться зустрітись з Сусану або з гравцями, точніше, з командою, яка перемогла Сусану, на що я, чесно кажучи, сумніваюся.
Ну, це правда, але може ще грає факт, що Міраж може бути не найсильнішою ка-, картою для Hexus, тому може цей теж факт є одним із головних, м, можливо, поразки, так сказати.
Так, ну, до речі, як варіант, але саме що цікаве, дивіться, який buy у команди Сусано. Це якісь МПшки, дігли і одне АВП від Троу, яке поки що працює. Дефект! Побачив, але почав стріляти занадто рано, його просто кіло дотис.
два в три. Ой, точніше, п'ять в три. Ну, треба Антонело. В тебе є девайс, який може перестрілювати у нас Кілета, який тут не зреагував, не зреагував і далі теж не реагує. Опа, ну, уже дуже погана інформація тут з'являється. Матакуші буде вибігати першим, до речі, але буде вибігати прямо Кілету на приціл. Але Хові поки що у нас вже вбив першого. І ще кіли. Хові ще знаходить у нас фраг, але по Кілету знаходять фраг. Ситуація два в два. Це ще в силі для того, щоб Сусано це виграли, але також і Хексус не мають це програвати.
Насправді позиція найкраща, і цей гравець за всах може заподіяти шкоди для команди Хексус, адже в нього вже є як мінімум Галіль, але він топає.
Але все-таки не перестрілює Троу! Ой, Хові просто виходить, вбиває і все-таки не дотискає Хові у нас самурая, і Сусано стають переможцями. Перші, хто, ну, перший матч і стають переможцями зразу у нас проходять далі. Можемо подивитися в чат, що джі джі, джі джі, джі джі. Ну що ж, Сусано, удачі далі у нас по верхній сітці вони проходять у півфінал, а Хексус падають нам у нижню. Ну, і ми вже вернемося до вас на перший.